Скорпіонам скучили. Дивимось ваш період з п'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня. Як, як вам воно буде? Як все пройде? На чому сконцентруватися? Ось і енергії. Мистецтво зваблення і будинок із квітів. Мені все-таки відчувається цей період у вас як відкриття у вас нових якостей, про які ви навіть не здогадувались. Для когось це розуміння, що у вас багато всередині сексуальної енергії, яку ви в собі якимось чином можете приглушати, да, в рамки а, заганяти. Для когось це кайф від себе, навіть будучи вдома, коли вас ніхто не бачить. Чим ви спокушаєтеся, коли ви наодинці? Самі з собою. Розпочнемо по всіх сферах життя. Особисте життя для скорпіонів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, король чаш. Наповнене емоціями особисте життя. Для тих, хто у нас самотність скорпіонів. З вами тут, за вами будуть бігати, давайте я скажу чесно. Тут і зустрічі, і побачення, і до вас можуть і приїхати здалеку, і дуже багато спілкування. Я не можу сказати, що це одна конкретна людина, у вас буде вибір. Але ви тут на розхват. Просто будьте обережні з маніпуляторами, які можуть вам давити на правильні точки. Їх треба передавити там, переіграти. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться. Тут для когось піде питання розлучення, а для когось, навпаки, питання створення нового шлюбу, нової сім'ї. Тобто тут в залежності від того, по яку сторону трикутника ви знаходитесь, але тут йде тяжіння до оформлення серйозних стосунків з конкретною людиною.
Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Непростий період, бо тут ніби якимось чином треба втримати баланс, хоча ви знаходитесь в сумнівах. Можуть бути конфлікти через чиюсь малоемоційність або забагато емоцій. Тут ви вже дивіться по собі, що вам ближче і що вашому партнеру ближче. І тут треба буде розбиратися з причиною, та? Тобто ніби втрата е, балансу через конфлікт. Не чекайте, поки це все як сніговий, сніговий ком почне ставати більше і більше. Беріть справу в свої руки, да, от жезловий лицар, миріться. Миріться, прояснюйте ваші емоції, працюйте над тим кліматом у вашій парі, якого ви заслуговуєте, щоб вам було комфортно. Без конфліктів не обійтись. Тут ще можуть грати страхи. В когось можуть бути проблеми, от, пов'язані із сексуальністю, або ревність дуже сильна. В найгіршому випадку, тут, якщо у вас, ви знаєте, що у вас нарцис-аб'юзер, то тут рукоприкладство навіть може бути. Або ж будете це згадувати, да, що от колись це сталося, ви пробачили. Тобто тут конфлікт може в гіршому варіанті розігратись не на жарт. Це стосується сексуальності, це стосується рукоприкладства, це стосується нестриманості в емоціях. Ну, тут з чоловічого боку. Тоді, може, ви й будете сумніватися, чи треба вам далі цей баланс тримати. В залежності від того, наскільки у вас ситуація, да, погана. Якщо це просто конфлікт, бо ти щось не так зрозумів, що я тобі сказала, це одне, а рукоприкладство – це зовсім друге. Там сумніватись не треба. Для когось це може в лайті такому просто е, ревнощі можуть розігратися в партнера. Робота. Королева чаш. Для тих, хто не працює.
Тут у вас можуть бути на повістці дня дві якісь справи, якими ви займаєтесь. Це не обов'язково вже монетизовані речі, але це, наприклад, хобі, які можуть приносити вам моральне задоволення. Тут може перед вами стояти вибір, від якого будуть залежати ваші фінанси. Тобто, можливо, сенс в тому, щоб монетизувати, монетизувати ваші хобі. Або якщо вам пропонують роботу, то погодитись на неї. Також, якщо ви ще свої хобі не монетизували, лише сумніваєтесь, то майте на увазі, може бути, як би так пояснити, ви зможете зайти в дуже конкурентну сферу. І щоб вас це занадто сильно не напрягло, тут варто сприймати це як довгостроковий проект, та, там, де вам треба напрацьовувати, напрацьовувати, напрацьовувати. Це в разі, якщо ви хочете з цього зробити а, фінансове джерело. Якщо для вас це лише хобі, то тут скоріше так десь там підгледіла ідею, тут підгледіла, в когось підгледіла і собі зробила. Надихнулася, як то зараз кажуть. Для тих, хто в пошуку роботи. Ух ти ж, йойки. Мої ви котики, молодці. Дивіться, тут може бути в когось довгий період застою. А, ніяк не могли знайти роботу, або через здоров'я довелося побути там безробітним певний час. Або взагалі просто взяли відпустку, або ж спеціально дали собі час відпочити. Тут вже від вашої ситуації залежить, але протягом цього періоду вона у вас почне різко змінюватися. Станеться якась ситуація для вас неочікувана, може бути навіть складна, тобто це момент складний для вас морально, фізично і матеріально, через який у вас є великий ріст. Тобто, як ви пройдете цю ситуацію класно і достойно, Буквально там через пару хвилин, ну я, звісно, перебільшую, але ви знайдете дуже класну роботу. Також у вас тут буде підтримка з сторони ваших рідних, близьких і друзів. У вас тут є можливість або знайти роботу в міжнародній компанії, або займатися на фрілансі, навіть там перекладом, якщо ви мови знаєте, будь-чим, що ви можете монетизувати через інтернет. Тобто ви тут досягнете своєї цілі через стресову ситуацію. Ну, вже як є. Стрес буває позитивний, ми просто з ним справлятися не вміємо. Для тих, хто вже в наймі працює. Так, у вас стабільний тиждень. Загалом ви ситуацією задоволені. Можуть бути, може бути підвищена конфліктність з колегами, якщо от ви в наймі, та, то підвищена конфліктність з колегами, але ви вийдете переможцем з цих конфліктів, захищаєте свої інтереси. Це може залишити такий емоційний негативний слід трохи, та, от попсувати вам настрій, але ви вийдете переможцем, бо у вас є авторитет. Якщо ви на фрілансі або у вас свій бізнес. Так, для бізнесу тут може бути а, неочікувані конфлікти в колективі або у вас з колективом, які можуть вас поставити в дуже скрутне становище. В сенсі, що доведеться вам особисто залагоджувати цей конфлікт. Бо ви зрозумієте, що якщо зараз там всі хатки, які ви побудували, порушаться, у вас просто ніхто не буде працювати. Також це ще можуть бути негативні відгуки, які доведеться, або такі кризові ситуації з клієнтами, які треба різко, класно не впадати в стан жертви, а їх залагоджувати. Ну, десь трошки проє з сервісом. Так запропонуйте компенсацію. Угу. Для тих, хто на фрілансі.
Дуже класний період для психологів. Особливо у вас тут буде багато роботи, багато через інтернет, якщо ви себе будете проявляти ще більше в соціальних мережах, наприклад. То для психологів дуже класний тиждень. Ну, але готуйтесь до того, що у вас буде багато клієнтів з питаннями сімейними до вас будуть приходити, звертатися. Також для фрілансерів це ще може бути офіційність вашої роботи, в тому сенсі, чи у вас все окей з документами, чи потрібні вам якісь дозволи, чи оформлені у вас там всі ФОПи і так далі. Також місце, де ви працюєте. Ви або подумайте над тим, що вам треба оформити собі кабінет і не сидіти креветкою за столом кухонним, або там ходити кудись в коворкінг, тобто як вам зручніше було б оформити своє робоче місце, щоб воно дійсно було робоче. Для когось це ще може бути вивчення ем, мови, да, покращення мови. Хтось може на курси записатись. Іноземної я маю на увазі. Фінанси. Так. Що це значить тут у скорпіонів? Будьте обережні, багато мілких витрат на задоволення або на ваших друзів. Друзі можуть ще просити в борг, оце от все. Ну, знаєте, якщо це двісті гривень, то це нормально. Якщо це пару тисяч, то там вже треба розписки. Раптом, що ви не знали. Тому що друг сьогодні є, а завтра його може не бути. Це ситуація така. Тут нестабільне становище фінансове в тому сенсі, що то густо, то пусто. Тобто трохи більше заробили, клас. Там, за цей період може, наприклад, бути трохи менше. Ще що нам тут треба знати про фінанси. Неочікувані, ну це, скажімо так, витрати, про які ви нікому не скажете, бо ви подумаєте двічі, чи треба вам їх озвучувати. Для когось це можуть бути витрати, пов'язані з зверненням до ем, психолога, до таролога і так далі. Зазвичай, ну, ми не будемо всім ходити і розповідати, куди ми, ну, витрачаємо на такі консультації гроші. Тобто це може трохи похитнути там ваш бюджет, тут ви вирішили ходити до психолога, або ж ви ходите вже і, наприклад, там людина піднімає цінник. Теж може бути складнувато в цьому аспекті. Що тут ще?
Тут от можуть бути витрати, пов'язані з тим, щоб е, утаємничити щось. Якісь, е, не знаю, це ви мені напишете, скорпіони, бо тут так дивно виходить, що да, от стається якась ситуація, може бути якась поломка, там якийсь ремонт потрібен чи ще щось, але ви не будете, скажімо так, про це говорити нікому, а можете збільшити свій кредитний ліміт. <laughs> Навіть не набагато, але це теж як варіант, да? Тобто, що, що ми хочемо приховати. Все рівно, я не бачу у вас кардинальних проблем з фінансами. Тут ситуація вирівняється. Вам просто по вісьмірці чаш потрібно на певний час від чогось відмовитись. Ну, поекономити, наприклад. Так, це вам необхідно. Може раптово просто бути потрібна якась велика сума грошей, а ви вже половину розтринькали з тої, з тої вашої подушки фінансової, тому тут будьте обережні. Морально-психологічний. Трійка пентаклів. Це прекрасно, це ваша готовність працювати. Для когось це може бути робота над собою, над своїм зовнішнім виглядом, як варіант. Покращення свого зовнішнього вигляду. Також робота з своїм внутрішнім та станом. Для когось робота над комплексами. Комплекси різні бувають, вони бувають дуже а, неочікувано пов'язані з зовнішністю. Так, ви тут налаштовані на вперед і тільки вперед. Ви в хорошій виграшній позиції. Якщо будуть ставатись якісь тимчасові труднощі, завдяки логіці і раціональному, ви зможете з них вийти. Тому така ситуація у вас, скорпіони. Буде дуже цікаво почитати ваш зворотній зв'язок. І до нових зустрічей. Пока-пока.